Справжнім нічним жахіттям для російської армії є гексакоптер «Вампір», який в народі називають «Баба Яга». Таку назву БПЛА отримали через те, що працюють тільки вночі, скидаючи велику кількість боєприпасів на голови окупантів. Зокрема, акумулятивні боєприпаси проти броньованої техніки та протибліндажні, які дають можливість прицільно вибивати живу силу російських окупантів. Зазвичай цей дрон літає вночі та досить сильно гудить. І начебто мітла Баби Яги зверху несе щось страшне для росіян. Він сучасною тепловізійною системою та доволі добре сканує скупчення ворожого лайна. Також він несе доволі велику кількість Б К. Давайте одразу зазначимо, що Баба Яга – це не один дрон, а збірний образ модернізованих БПЛА. У цьому відео ми розглянемо, що це за такі круті дрони від наших розробників, скільки техніки вони вже спалили і чому їх так бояться росіяни. БПЛА «Вампір», чи якщо зручно Баба Яга, розроблені та випускаються українською компанією Skyfall. Команда інженерів почала працювати над ударним безпілотником у червні двадцять другого року, вже маючи досвід створення розвідувальної моделі. Перші два прототипи виглядали непереконливо, але згодом компанія виправила недоліки, зокрема зробила корпус із легкого карбоволокна та більш надійну систему зв'язку. Частина деталей друкують на власних три де принтерах, що знижує вартість виробництва. Однією з переваг вампіра є простота управління. Співробітники Skyfall запевняють, що їхні інструктори можуть навчити операторів з нуля лише за три години. Безпілотник Баба Яга має хорошу точність, радіозв'язок і тепловізійну камеру. Також нічний бомбардувальник обладнано інфрачервоною камерою. Дрон здатний максимально прицільно скинути на російську техніку одночасно чотири боєприпаси. Баба Яга має можливість встановлення боєголовки вагою п'ятнадцять кілограмів. Удень його тестують з новою вибухівкою, підбираючи різні конфігурації бомб. Такі випробування дають можливість зрозуміти, що та як потрібно зробити, щоб під час бойового завдання не було осічок. Попри те, що дрон Баба Яга на фронті використовується нещодавно, він вже має велику кількість вдалих вильотів. Так, Баба Яга приходить на заміну легким еф пі ві-дронам, які атакують окупантів вдень. Перевагою цього БПЛА є ціна, яка становить близько двадцять тисяч доларів. Крім того, за час своєї роботи дрон встигає зробити вісім-дванадцять вильотів і вразити близько десяти цілей, зокрема три-п'ять одиниць військової техніки на мільйони доларів. Тому Баба Яга – це чудове доповнення до більш далекобійних українських дронів, які завдають ударів по тилах противника. Оператори дрона розповіли, що безпілотник Баба Яга рухається по супутниках. У цьому режимі він може стабілізуватися і досить точно влучати в ціль, скидаючи боєприпас. Але в умовах, коли працює ворожий РЕБ, Баба Яга має можливість виконувати завдання і в ручному режимі. Цей спосіб легший і комфортніший в управлінні. Ще однією перевагою цих БПЛА є те, що вони працюють автономно. Оператори задають координати, дрон летить до цілі, скидає боєприпас, а після цього самостійно повертається. Як правило, екіпаж складається з трьох людей – командира, пілота і бомбера. Зараз на відео ви можете побачити технічні характеристики Баби Яги, а якщо точніше, то нічного жахіття росіян.
Також дрон Баба Яга щоразу вдосконалюється. На відео, знятому з розвіддрона російських окупантів, можна побачити, як важкий український дрон Баба Яга зі встановленим кулеметом, увага, веде вогонь по їхніх позиціях. Ви тільки подивіться на цю чудову подію. Розвиток і модернізація дронів Баба Яга буде тільки продовжуватися і нести ще більше смерті для окупантів. Ви тільки уявіть, скільки країн після війни захочуть купити українські розробки військової техніки. Нереально. Отож, друзі, дякую за перегляд відео. Побажаємо нашій бабі Язі спалювати щодня десятки складів Б К і техніки окупантів. Дякую всім, хто підтримує канал фінансово на Buymeacoffee, стає спонсором каналу на Ютубі від десяти гривень або просто підтримує канал на банку Монобанка в описі до відео. Побачимось.